Сюди вставляється є акумулятор, батарея акумуляторна, направляється на напрямок підльоту, на напрямок підльоту дрону, і нажимається спусковий гачок і буквально п'ять-десять секунд працюємо в напрямку дрону, і він втрачає зв'язок з оператором, і дрон падає на землю.
Ось так працює антидронова рушниця, яка дозволяє українським військовим перехоплювати рашистські розвідувальні дрони. Завдяки їй ворог залишається сліпим, а іноді навіть і без Б П Л А.
При поганій погоді три кілометри і до п'яти кілометрів вона працює в хорошу ясну погоду. Якщо дрон запрограмований на повернення, то він повернеться до оператора. Якщо не запрограмований на повернення, він просто впаде на землю.
Чи можна потім цей дрон використати нашим військовим?
Так, так, воно його просто тимчасово глушить, і він падає, так його можна використати.
Військовослужбовці, які дають відсіч ворогу на Луганському напрямку, разом із антидроновою рушницею, що отримали від волонтерів позашляховик «Нісан».
Це вже шістдесят сьома, по-моєму, машина, яку ми віддаємо на схід. Ми не привертаємо стільки уваги до кожної машини, до кожного Старлінка чи до кожного Мавіка. Це все розхідні матеріали, тому що перше, що потрібно, вам скаже любий військовий, це зв'язок, це мавіки, тобто очі, і це автомобілі. Це свого часу розхідний матеріал.
Придбати антидронову рушницю та автомобіль вдалося за кошти, які були зібрані під час ярмарку чотирнадцятого жовтня. Також будуть передані досить потрібні на фронті прилади нічного бачення, які дозволяють військовим залишатися непомітними у нічну пору доби.
Тут ще будуть прибори для нічної їзди, тому безпечно там їхати вночі з світлом, тому що дуже близько противник. Відповідно, вони їдуть без світла, це такі монітори, камери, яка встановлюється, тобто є можливості вночі пересуватися без світла. Якщо в нас <laughs> залишиться якесь місце в машині, ми, звичайно, його дофасовуємо імбирними чаями, енергетичними батончиками різними, те, що, ну, те, що реально необхідне. Шкарпетки нам сьогодні привезли з другої поліклініки на Драгоманова. Ну, кожну щілинку ми заб'ємо тим, що у нас є.
Адже зимою слід подбати не тільки про технічне забезпечення захисників, а й про їх здоров'я. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.